Поліція, швидка та блокування приміщення районної ради. У той час, поки сільські голови разом із керівництвом району обговорювали буденні проблеми, декілька депутатів атакували приміщення районної ради. двадцять сьомого жовтня близько десятої години група депутатів у складі голови комісії Сергія Самсонюка та заступника голови комісії Івана Громика вирішили без керівництва районної ради провести засідання постійної комісії з питань будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна, транспорту та зв'язку.
Всі документи, які знаходяться в Раді, документи депутат має право.
Без потрібного кворуму з п'яти членів комісії присутні було тільки двоє – депутат від партії «За конкретні справи» Самсонюк та депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Громик розпочали засідання, на яке запросили керуючого справами та головного бухгалтера районної ради. На розгляд депутатів виносилось три питання. Питання передачі до комунальної власності сільських рад колективних установок з доочищення води, питання використання комунального майна районної ради та організація роботи виконавчого апарату ради. Серед питань, які виносились на розгляд комісії, значного обговорення набуло питання використання комунального майна. Депутати вимагали у головного бухгалтера районної ради надати документацію щодо використання автотранспорту ради, а саме договори оренди та шляхові листи, на що головний бухгалтер запевнила, що без керівництва немає права надавати будь-які документи. Як нам повідомив керуючий справами районної ради Юрій Шубарський, отримавши негативну відповідь, Самсонюк та Громик застосували фізичну силу та виштовхали його з кабінету, після чого намагалися здійснити психологічний тиск на бухгалтера та все ж таки витребувати потрібні їм документи. В результаті на місце прибули правоохоронці та швидка. Бухгалтера, дівчину, яка перебувала на п'ятому місяці вагітності, направлено до лікарні з загрозою викидня.
Сьогодні неординарна ситуація, але її слід було чекати. Є політичні клоуни, Самсонюк, партія за конкретні справи Олександра Гереги, який він позорить ту партію. Я дуже поважаю Олександра Герегу, але такі однопартійці, такі депутати не можуть бути. І Свобода на сьогоднішній день, Іван Миколаївич Громик скомпонувалися, їздять, чинять тиск на, на працівників районної ради, на апарат районної ради, прикладають руки. Сьогодні в черговий раз довели до істерики і прикладали руки до головного бухгалтера, до начальника, до керуючого справами районної ради.
Це вже не вперше. Є відео, коли Самсонюк тероризує депутатів на сесії і своєї політичної сили, б'є по руках, б'є по голові. На комісіях себе, як голова комісії, веде неадекватно, ругається. Ці, у нас ведеться записи всіх комісій. І сьогоднішній запис є запис також те, що вони хотіли ламати і комунальне майно, як матами ругалися. А саме більше це те, що вони їх підтримали і підтримують на сьогоднішній день такий депутат від аграрної партії, як Гай і Ігор Віталійович, і Жоган Микола Вячеславович, Батьківщина. Маніпулюють депутатами, які входять у їхні фракції. Ну, сьогодні на комісії відкрито Гай сказав, мій депутат Чилічук, що, що, що скажу, то буде робити в такому плані. Порушувати законодавство нікому ніхто не має права. І тому ми звернулися до правоохоронних органів і думаємо, що буде на сьогоднішній день дуже серйозні питання, які будуть стояти на сесії по адекватності, по депутатській діяльності, саме по Самсонюку. Ви знаєте, що збиралася громада в селі Чабанівка. Громада не хоче бачити такого депутата. Я звертаюся відкрито до Олександра Гереги, до його обласного штабу, який є. Даний депутат позорив вашу політичну силу. Даний депутат не вміє працювати з людьми. І даний депутат розвалив вам фракцію в районній раді. По крайній мірі, два депутати вже написали про вихід з фракції. Свою фракцію, яку вони склали відповідно до регламенту, за, за конкретні справи Олександра Гереги. Вони не відмовляються вас, але вони не можуть співпрацювати з такими людьми, як Самсонюк.
А чому викликали швидку до районної ради?
Дякую. Е, сьогодні колегія районної державної адміністрації, вона виїзна, я член колегії, будучи на колегії районної державної адміністрації, поступив дзвінок, що тут таке робиться в районній раді, змушений залишити колегію, приїхав сюди на місце. На виході побачив швидку допомогу, і як госпіталізували нашого працівника, це Гаврилюк Олену.
Що стало підставою госпіталізації?
С- Наскільки мені стало зрозуміло, це погрози з фізичною розправою її адрес відповідно е, депутатом Самсонюком особисто. Е, Вона є вагітною, вона перенесла стрес, і ми, я зараз думаю, що ми її навідаємо в лікарні, але такі, так себе поводити депутати не можуть. Вони всі хоч рвали, вибивали двері, ламали е, приміщення районної ради, що було в незаконний спосіб. Всю інформацію, яку е, хочуть депутати отримати, вони повинні діяти в законний спосіб, і ми їм готові любі, любому депутату, любому е, громадянину України надати.
А згідно статусу депутата, будь-який депутат має право районної ради ознайомитися з документами.
А на що, а ти, а ти, а ти П П Г до нас преподавати назад?
Ознайомитись. Ми хотіли ознайомитися з документами, де знаходиться, знаходиться автотранспорт.
Не любий, а депутат місцевої ради має право ознайомитися з
А англійська, англійська.
Так як ми депутати районної ради, ми вправі ознайомитися з документами районної ради.
Да.
Ми ж не прийшли ознайомлюватися з документами приватного підприємства. Ми прийшли, робота комісії передбачала одним із питань використання комунального майна.
А ан... англійська?
Тобто, так, якщо використання
А робот...
Хорошо, дивись, там ще подогріває, не включай, давай бігом.
комунального майна, то ми ж повинні не, ми не просто зібралися, ми ж хочемо ознайомитися з документами, як використовується, за скільки воно здається в оренду. Все, ми попросили надати договори оренди і путіві листи на це. На що бухгалтер нам пояснила, що е, путівих листів нема, Борис Борисович не здає вже три тижні.
А? Ні, то зараз от ситуація, просто проводиться, коли, е, коли громить.
Знаходячись на лікарняному, е, поліцію викликав депутат Громик.
А що взагалі стало причиною конфлікту?
Керуючий...
Конфлікту не було, який конфлікт?
Конфлікту не було. Чому?
Який конфлікт?
Просто роботи комісії перешкоджав, роботі комісії перешкоджав керуючий справами.
Просто блокували роботу комісії.
А як він, яким чином перешкоджав роботі комісії?
Ну, він сказав, він сказав працівникам е, апарату не надавати е, документи для роботи комісії.
Не надавав документи. Да, да.
Мене звуть Шубарський Юрій Володимирович, працюю на посаді керуючий справами виконавчого апарату районної ради. Вчора, двадцять восьмого жовтня, в приміщенні районної ради група депутатів на чолі з Самсонюком Сергієм Івановичем і та Громиком Іваном Миколайовичем було, скориставшись моментом, коли керівництво районної ради не було на місці, вони намагалися морально та фізично погрожувати головному бухгалтеру та безпосередньо мені, на що була викликана поліція і складені пояснення та заяви. Головного бухгалтера районної ради було доведено до критичного стану, вона перебуває в тобто є вагітна і є загроза викидню. Це безпосередньо було спричинено Громиком Іваном Миколаївичем, депутатом від фракції ВО «Свобода». І зараз е, наш головний бухгалтер, безпосередньо Гаврилюк Олена Володимирівна, перебуває в лікарні з загрозою викидню. Тому ось така справа неоднозначна.
А що саме ви маєте на увазі під моральним фізичним тиском?
Вони намагалися безпосередньо е, пройти в кабінет головного бухгалтера і е, витребувати незаконно документ, документи. На що їм була дана відповідь, що, будь ласка, згідно чинного законодавства, за згоди керівництва, тобто голови районної ради, або за, згідно письмового звернення депутата, ми надамо всі документи. На що, що їх не влаштовувало, вони вимагали той час і зараз, і проривалися в кабінет, вимагали негайного відкриття кабінету, фізично заставляли відкрити кабінет.
А,
І безпосередньо Самсонюк Сергій Іванович, депутат районної ради, це мене виштовхав з кабінету, в якому проходила комісія, і не давав доступу мені, тобто захистити головного бухгалтера, на який, на, на якого спричинював тиск Громик Іван Миколайович в той момент в іншому приміщенні.
а ви ще сказали, що вони якимось чином погрожували вам. Це як вони погрожували? Ну, що казали?
Ну, Самсонюк Сергій Іванович висловлювався, що він з дев'яностих і його потрібно боятися, тому що він б'є депутатів.
Мене звуть Гаврилюк Олена Володимирівна, працюю в районній раді заступником керівника виконавчого апарату районної ради з фінансово-економічних питань та комунальної власності. Вчора на засіданні депутатської комісії на третьому поверсі в районній раді визвали мене для там запитати деякі питання хотіли. На що вони піднялись до них, вони запитали, чи, щоб я їм надала відповідні документи. На що я сказала, щоб надали письмове звернення, і згідно якого я, згідно законодавства, в терміни надам їм відповідь. На що вони сказали, що вони потребують це терміново і вже, але так як на даний момент не було керівництва на роботі, я попросила, щоб дочекатися керівництва і з їхнього відома і дозволу надати їм ці документи. На що вони почали таким повишеним тоном е, говорити, що вже ми має, ви повинні нам надати, бо ми депутати і так.
Це хто саме, які депутати? Ви говорите, вони, вони.
Самсонюк і Громик. Це хто піднімав їм тон, голос, який був повишений, щоб вже надати, і почали тиснути морально. Е, Хоча знаючи, що ну, я знаходжусь зараз В- Ну, тобто вагітна, і терміни в мене такі вже великі. На що їм було все одно, що там, ну, який в мене зараз стан. Вони привели, вон- е, щоб я їм е, відкрила кабінет, на що я їм сказала, що без відома керівництва я не дам доступу до свого керівни... до свого кабінету і ніякі документи їм не буду пред'являти. Хоча вони далі почали тис... ну, давити, тиснути на мене морально, що призвело до мого емоційного стану і стресового стану, е, що мені стало погано. Визвали скору е, м, допомогу. Вони приїхали, які зробили мені уколи, відвезли сюди, так як у мене е, могли начатися передчасні пологи, тобто перейми е, м, набагато раніше. І вчора мене положили в лікарню, де я зараз мушу, повинна знаходитись на лікуванні. Термін, який я не знаю.
Угу.
Бо то, що це угро- може в будь-який момент бути угроза переймі, викидишу. Та як вчора мені ще врачі поставили, що в мене був е, спричинений великий стрес, тобто спричинений великий стрес, і та як е, ну, сильно погано впливає, ну, вплинуло на дитину, де все жалося. І
А чи просили ви деп- депутатів не давити на вас? Ні, не чинити ніякий психологічний тиск?
Е, Просила, я просила неодноразово їх, е, щоб давайте, не хочете письмово, давайте хоча б дочекаємося керівництва, і тоді я вам пред'явимо з їхнього від- відома і згоди всі документи. На що вони м, все одно не реагували і далі продовжували в повишених тонах тиснути на мене.
А какая в вашей Малиновке на сегодняшний день власть? Никакой.